За підтримку. Більше критично важливої зброї та систем протиповітряної оборони. Такі результати зустрічі контактної групи з підтримки обороноздатності України у форматі «Рамштайн». Контактну групу традиційно очолив глава Пентагону. Він закликав не зволікати із підтримкою і подякував тим країнам, які беруть активну участь у підтримці України. Про результати нового «Рамштайну» розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, наш міжнародний оглядач. Михайло, отже, яку підтримку ухвалили на цьому засіданні?
Ну, передусім, зміцнення систем протиповітряної оборони – це було одне із головних тем цього засідання в форматі «Рамштайн». І от гарна новина: Велика Британія, Сполучені Штати, Нідерланди та Данія виділяють кошти для закупівлі сотень боєприпасів для систем протиповітряної оборони, таких як «Петріот», Айріс-Ті та «Насамс». І на це вже виділені кошти. І фактично ми чекаємо, коли вони надійдуть. Тобто голоду з, для систем протиповітряної оборони не буде. І коли ця новина стала відомою, з'явилася ще одна новина. Канада виділяє п'ятсот мільйонів доларів також для закупівлі снарядів для систем протиповітряної оборони. І буквально щойно до цієї, до цієї і коаліції доєдналася також Італія, яка виділяє із бюджету на закупівлю критично важливих боєприпасів, які знадобляться Україні зараз для захисту свого повітряного простору, для того, щоб росіяни не могли бомбити українські міста. Наступною темою була підтримка обороноздатності, саме надання важкої, важкої бронетехніки. І тут Сполучені Штати запевнили, що будуть підтримувати Україну. І ті втрати, які є в Україні під час контрнаступу, вони компенсуватимуть. Уже стало відомо, що Сполучені Штати передадуть понад двадцять Б М П «Бредлі». Ну і ще гарна, гарна новина. Данія та Нідерланди домовилися на закупівлю чотирнадцяти нових танків «Леопард два». І замовлення вже є в німецького концерна «Rheinmetall». І ці танки, ймовірно, виготовлять до наступного року. Тобто навіть якщо Україна буде втрачати танки, нові, нові будуть підходити постійно. Ну і резюмуючи, голова Пентагону наголосив, що під час будь-якого бою неминучі втрати, але український народ демонструє ту мужність і ту хоробрість і використовує максимально ту техніку, яку надають західні партнери.
Ми забезпечили українських військових важливим навчанням і надали вражаючі можливості боротьби.
Of course, we've given Ukraine's forces important training and impressive capabilities.
Але війна мінлива, динамічна і непередбачувана.
But war is fluid, dynamic, and unpredictable.
Боротьба України не є легким спринтом до фінішної прямої.
Ukraine's fight is not some easy sprint to the finish line.
І наше послання чітке: ми будемо з Україною доти, доки потрібно.
And our message remains clear.
We will stand by Ukraine for as long as it takes.
Кілька сотень тисяч російських військових зосередилися на підготовлених позиціях уздовж лінії фронту. Україна почала свій наступ і досягає прогресу. Це вкрай важка боротьба і дуже кривава. Але бойовий дух українців, їхнє керівництво, їхні навички і опір на вельми високому рівні. А от у Росії керівництво непослідовне, бойовий дух війська невисокий і багато солдатів навіть не знають, навіщо вони там.
Ну і тут країни НАТО наголосили, що вони готують українських бійців, понад шість тисяч вже підготовлено, і тисячі зараз готуються. Ну і ще один е, аспект, що вся техніка, яка е, передана Україні західним партнерам, вона буде обслуговуватися. Для цього створюються спеціальні хаби в східноєвропейських державах. Тому із ремонтом і обслуговуванням та оснащенням нови, новими специфічними, специфічним обладнанням в Україні проблем не буде.
Михайло, ну і безумовно про ще один дуже важливий напрямок. Які рішення щодо створення авіаційної коаліції?
Так, безумовно, ця тема обговорювалася і є конкретні рішення. Вже за кілька днів, лічені дні, почнеться тренування українських пілотів. Ллойд Остін подякував за таку ініціативу і лідерство Нідерландам та Данії, які саме створюють авіаційну коаліцію. Ну і на, на запитання, коли ж саме Україна зможе використовувати літаки еф шістнадцять, він конкретної відповіді не дав, але з його слів стало зрозуміло, що щойно українські пілоти пройдуть тренування, відповідно, країни зможуть надати літаки еф шістнадцять, Україна зможе їх використовувати. І Сполучені Штати також допомагатимуть і в навчанні, і в обслуговуванні, і в тих логістичних викликах, які виникатимуть. Ну і позитивні рішення ці розповів і наш міністр оборони Олексій Резніков.
Heard very uh, important uh, news uh, about the so-called bird coalition or fighter jet coalition.
Я почув дуже важливі новини про так звану коаліцію пташок чи коаліцію винищувачів. Під час минулої зустрічі я показав партнерам хустинку із зображенням винищувача.
You know, the, the previous time I was there and show some with a symbol of the fighter jet.
А нині партнери взяли на себе зобов'язання почати тренування для екіпажів бойових літаків.
So today we got the commitment of our partners that training courses will start, and we will build up together uh, construction of this uh, consortium of fighter jets.
Разом ми розбудуємо конструкцію такого консорціуму винищувачів. Почнеться все з навчання на еф шістнадцять, яке очолять Нідерланди і Данія. Згодом до них приєднаються інші країни.
It will start with the F sixteen, with the Netherlands and Denmark as the leaders, and other countries will join.
Також ми почули гарні новини від шведських партнерів, що матимемо змогу тестувати можливості і там.
And also we heard good news from
Ну і ще одне важливе рішення, яке проходило в Брюсселі. Країни НАТО зустрілися з виробниками боєприпасів і, зокрема, стимулюють збільшення вироблення боєприпасів, зокрема для того, щоб поповнити за арсенал і запаси країн НАТО. Але більшість із цих боєприпасів буде спрямовано саме для вироблятися саме для України, і саме Україна зможе їх використовувати на полі бою для того, щоб виганяти з української землі російських загарбників.
Дякую, Михайло, за таку докладно, докладний підсумок сьогоднішньої важливої зустрічі е, у форматі «Рамштайн», тринадцятої за ліком. Саме такою, такими є її результати. Не викликають нічого, окрім огиди. Так відреагував радник голови Офісу президента на кадри показового судилища у Московії над захисниками Азовсталі. Михайло Подоляк зазначив, цитую, «Судять хлопців та дівчат, що нагадують скелети після концтабору і тортур». Кінець цитати. Наголосив, що такі дії – це воєнний злочин, на який має належно відреагувати Міжнародний кримінальний суд. Напередодні у російському Ростові-на-Дону москолота влаштувала судилище над двадцятьма двома азовцями, які боронили Маріуполь і, зокрема, завод «Азовсталь». Про це повідомив Associated Press. Окупанти звинувачують українських бійців нібито в участі в терористичній організації та участі у діях, спрямованих на повалення підтримуваної Росією влади на Донеччині. Повітряна атака щоночі шахедами та крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Москолота знову атакувала Україну. Ударні дрони росіян летіли з північного та південного напрямків, повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Усі двадцять шахедів стали непотребом у зонах відповідальності повітряних командувань «Південь» та «Схід». Крім того, виконувати завдання вже не може ворожий безпілотник оперативно-тактичного рівня. Його збили вартові неба, коли той вів розвідку на східному напрямку. Чотири літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С випустили ракети з Каспійського моря. Одну із них знищили, решта вдарила по Дніпропетровщині. Ну і під прицілом росіян у Дніпропетровській області знову був Кривий Ріг. Поранено чоловіка, його ушпиталили у стані середньої тяжкості. За повідомленням обласної військової адміністрації, ворожі ракети влучили у два промислових підприємства. Там палали пожежі. Рятувальники приборкали вогонь. Руйнувань зазнали виробничі споруди, зокрема їхні стіни, перебиті газопроводи. Крім того, знищені шиномонтаж та автобус. Натомість уламки, уламки збитої ракети пошкодили автівку. Водночас до тринадцятьох зросла кількість жертв ракетної атаки росіян по Кривому Розі тринадцятого червня. У лікарні помер чоловік, який працював монтажником на одному із підприємств міста, повідомив голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Його доправили до лікарні з палаючої п'ятиповерхівки. Лікарі цілодобово боролися за його життя, проте врятувати не змогли.
Нагадаю, що тринадцятого червня Московія ракетою поцілила у житловий будинок у Кривому Розі. Внаслідок атаки загорілися два під'їзди. Більше трьох десятків людей поранені. Кількість жертв зросла до тринадцятьох. Окупанти вранці обстріляли житлові квартали Авдіївки та Торецька. Поранені семеро людей, повідомили в офісі генпрокурора. По Авдіївці росіяни вели вогонь попередньо зі ствольної артилерії. По Торецьку завдали авіаудару. Загалом пошкоджено вісім будинків та адмінбудівлі.